Can make me move. And on and on and on and on. Uno, dos, tres, hey! We are heroes.
Буквально вчора на моєму YouTube каналі засвітився ролик з таким телефоном. Це з флагманом від корейського бренду Samsung S двадцять чотири плюс. Нічого такого екстраординарного тут немає, тому що таких відеооглядів є ціла купа, величезна купа. Але я сьогодні хочу показати вам огляд чохла з магазину Експерт Італія за всі гроші світу. Так, за всі гроші світу. Цей чохол, я не знаю, як вони умудрилися відправити його новою поштою до України. Ну, я хочу вам показати самий дорогий чехол. Дехто, хто дивиться це відео, можливо, має телефон, яка, якого вартість дешевша, чим цього чохла. Ціну я його озвучувати не буду. Но я вам покажу. Мені самому цікаво. Ах, це розпаковочка. Перша розпаковка. Ми зараз глянемо. Що ж там нам таке за всі гроші світу пропонують? Найдорожчий чехол до цього телефона. Саме головне ж це кусок пластмаси. Кусок полікарбонату за всі гроші світу. <laughs> Вміють так зробити, але ми це мусимо показати, тому що саме українського контенту на відеоогляд цього чохла немає. Я буду перший. Ми дивимося. Ну що, поїхали. Ось. Ось чохол за всі гроші світу. До цього ж телефону. До цього Samsung. Ми зараз подивимося, як він буде лягати, як він відкривається взагалі-то. Тут заклеєно, там заклеєно. Десь треба його роз... роз... відкрити. От тако зараз легенько ножиком. О, щось тут дуже легенько не виходить. Але як воно є, так є. О! Дивимося. Ах ти шо, як він запакований. Ти йолки. Знаєте, це неможливо на камеру передати, але перший дотик до нього — це просто шок. Наскільки він якісний. Ну реально, всі гроші світу.
Наклеїчки. S Samsung. Також тут пише Samsung. Це, це гріб, як він має відсуватися. Зараз ми подивимося, візьмемо телефон, його тут вставимо. Ух ти, як він заходить гарно. Вообще, взагалі, настільки. Та що ти? Оце ляля. Так, гріб. От, типа, отака штука. О, тут можна пальці тримати. Якось так. Досить зручно, я скажу. Також можна передивлятися якийсь відеоконтент. Зараз я ніякого вам відеоконтенту включати не буду. О, защолкнуло, і можна отак поставити. От. Щоб дивитися якесь відео за столом. Так чи так. Ось це всі гроші світу. Реально. Ну, як воно? Ну, є. Красиво. Як буде працювати, ми подивимося, як воно. Ну, в руках це ідеально. Видно, ну, це треба вживу бачити. Камера цього не, перед... не передасть, наскільки це реально флагманське виглядає. Це круто. Ну, треба ще привикнути. Але такий soft-touch, полікарбонат з силіконом взагалі ідеальний. Як воно буде з часом, це, <laughs> це не знаю. Ну, дуже круто. Оце так виглядає ось такий чохол. Це в українській озвучці, в українській огляд такого чохла. Тому якщо у вас є всі гроші світу, можете придбати. Ах, мені би такий телефон, такий чохол, я б вже, як то кажуть, женився. Показати потрібно. Дякую за перегляд. До побачення.